Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Росіяни збільшують кількість штурмів на фронті. Яка ситуація зараз на Харківщині? Як сили оборони переходять на корпусну систему? І чи потрібно знижувати мобілізаційний вік до 18-20 років? Про це говоримо з Євгенієм Єременком, позивним «Тічер», начальником штабу і заступником командира протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Ну і от хочеться почати з того, що президент України Зеленський напередодні заявив, що росіяни збільшили кількість штурмових дій за останні дні. Бачимо, що ворог вже за 3 кілометри від Дніпропетровщини, принаймні така інформація за даними Deep State. Яка активність ворога саме на вашому напрямку? Чи дійсно він збільшив кількість штурмів?
По-перше, як неодноразово наголошував командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький, російсько-українська війна зараз перебуває в стадії, так би мовити, чемпіонських раундів, тобто хто кого дотисне. По суті, на ділянці 3-ї штурмової бригади наступальні дії ворога ніяк не припинялись, і ми дійсно зараз бачимо збільшення активності їх атак. Тобто військово-політичне керівництво України має добре знати про плани, наміри та напрямки наступу ворога. Насправді бійці 3-ї штурмової бригади на своїй ділянці будуть робити все можливе, щоб зірвати плани росіян, і, як ми вже рік бачимо, це в нас дуже добре вдається. Також Андрій Білецький озвучував сам рецепт успіху протидії ворогу – це саме більша ефективність Збройних сил України, мобілізація економіки та власного ВПК в першу чергу, а також сама по суті єдність, тобто мотивація до боротьби всього українського народу, тому що це не та історія, де хтось щось робить, а хтось нічого не робить. Задача дуже серйозна, проблема величезна насправді, проблема всієї нації, яку нам треба згуртовано вирішити.
Які зараз можуть бути першочергові цілі росіян на Харківщині? І от ви кажете, що вони, в принципі, не перестають атакувати. Хочеться розуміти, наскільки от хоча б у відсотковому співвідношенні зросли штурмові дії, ну от якщо порівнювати, наприклад, місяць тому або декілька місяців тому.
Вони, по суті, і не змінюються. Тобто, іноді я чую <laughs> таку риторику, типу, що ми воюємо з якимись там незрозумілими людьми, малоосвіченими людьми і таке інше. Воно дійсно присутнє, але у росіян дуже сильний кадровий потенціал, тобто управління на якихось рівнях, не на всіх. І насправді, які б вони не були місцями, це ніяк не нівелює того людського ресурсу, який він витрачає. Стосовно нашого напрямку, вже більше року в них є пріоритетною ціллю це населений пункт Борова, тобто плацдарм для форсування річки Оскіл і просування далі. Тому і дії штурмові, вони не зупиняються, вони виникають на тому чи іншому напрямку в смузі оборони бригади, тобто десь південніше, десь північніше. Змінюється характер дій, застосування техніки, застосування мототехніки. До речі, стосовно мототехніки, декілька днів тому ми наносили ураження логістичним шляхам противника, знищили ЛАД, ВАТ, танки, ГРАД, УАЗ і кілька квадроциклів з мотоциклами в живій силі. Тобто ворог постійно намагається нащупати якесь слабке місце в смузі оборони нашої бригади і туди протиснути. Іноді йому здається, що він його знайшов, він туди лізе, несе величезні втрати і шукає інше якесь місце. Тобто штурмові дії взагалі не припиняються. Нема такого, що десь навіть під час так званого перемир'я <laughs> ми не побачили, не відчули, що щось змінюється, або вони змінили характер своїх дій.
Тобто кількість штурмових дій під час так званого Великоднього перемир'я не зменшилась?
Ні, був, скажімо, той самий ритм, той самий режим. Це ж і є вже наш досвід цього перемир'я на Великдень. Тобто наші бійці на ділянці бригади його не помітили і, по суті, працювали в штатному режимі. Просто що пропозиція російського диктатора оголосити навіть оце зараз триденне парадне перемир'я, це просто імітація та прагнення забезпечити гарну картинку під час свого цього побєдобєсія на 9 травня. Але ми готові до всіх сценаріїв, по суті, і будемо реагувати на дії ворогів відповідно до наказів військово-політичного керівництва.
Якщо зараз говорити про погодні умови, то наскільки це уповільнює темпи росіян, чи допомагає, чи заважає навпаки?
Погодні умови – це завжди і плюс, і мінус. Тобто, зважаючи, що нема снігу, дощу, а стоїть сонце, дуже ясна погода, ворог може використовувати логістику не тільки, скажімо так, дорогами чи протоптаними тропами, а й просто полями, що ми неодноразово спостерігали, коли рух малими штурмовими групами, там від 2 до 4 військовослужбовців, здійснюється просто по полю. Коли випадає той самий дощ або сніг, це знижує наш потенціал в плані ранішнього виявлення, але за рахунок злагодженої роботи підрозділів 3-ї окремої штурмової бригади вибудованої ешелонної оборони йому нічого не вдається. Тобто є і плюси, є і мінуси.
Знаєте, я вас хотіла таке запитати. Ви кажете про те, що дійсно штурмові дії росіян не припинялися, але пам'ятаємо, коли виходив Лавров з черговими заявами стосовно того, що вони хочуть в рамках мирної угоди, то казали, що вони хотіли б, аби світ визнав усі регіони окупованими, але крім Харківщини. То в цьому аспекті мені було цікаво, чи бачите ви все-таки відсутність інтересу росіян до цього регіону, чи виходить з ваших слів, що це неправда, що вони все одно намагаються атакувати Харківщину і все одно захопити ключові для них цілі?
Давайте будемо реалістами, вони не спиняться. Як вони не спинились на Криму, не спинились на Донецькій, Луганській областях, тобто тимчасово окупованих територіях, Харківській області. В них треба просто познімати рожеві окуляри, перестати вірити в якесь там диво, чи що раптово щось зміниться, якщо не докладати до цього надзусиль. Мета росіян проста – це захоплення всієї території України, абсолютно всієї, і знищення українського народу, знищення нації, тобто повне знищення всього, що може хоч якось пов'язувати з Україною. І це ж триває там не останній час. Якщо трохи почитати історії, це майже 300 років таке відбувається. Єдине, що сьогодення – це історична подія, до якої дуже приємно бути дотичним. І це той момент, коли ми можемо повернути вектор всієї цієї історії, закласти вже дуже міцний фундамент, виховати наступне покоління ще набагато краще, ніж ми є, тобто і пишатись цим, яке буде продовжувати цю справу, тому що ця ж історія, вона там не закінчиться через місяць, рік або 5 років.
Зрозуміло, для того, щоб відбивати ось ці всі штурмові дії, вам потрібна якісна техніка, і знаємо, що у вас зараз проходить збір на броньовані машини. Можете розповісти більш детально?
По суті, бригада відкрила важливий збір, вивозила на М113, це бронемашини. Тобто це благодійна ініціатива, до якої долучився футбольний клуб «Шахтар». Спільно з бригадою вони також випустили сувеніри, це квитки на крайній матч на Донбас-арені, що відбувся 11 років тому, незадовго до початку російської агресії на Донбасі. І в межах цієї кампанії болівальники мають унікальну можливість отримати сувенірний квиток того матчу, тобто символ епохи, як нагадування про мирне життя яке Україна боронить сьогодні. Наскільки я пам'ятаю, гарантовано можна отримати цей квиток за донат від 1000 гривень на спеціально створену банку. А за донат від 100 гривень можна отримати скін на картку з Донбас-ареною або нашим бригадним шевроном. По суті, цей збір на бронетехніку – це не збір там на якісь машини чи на якусь бронь, це збір в життя, тому що ця техніка застосовується для виконання контрштурмових дій, для евакуації поранених чи полеглих, для здійснення логістичних маршрутів. Тобто, в першу чергу, це збереження життя військовослужбовців.
Тому, звісно, закликаємо усіх глядачів, які сьогодні дивляться цей ефір, задонатити, дійсно перейти за посиланням, яке ви побачите в описі, і задонатити комфортну для вас суму. Хочу перейти щодо інших тем. Ну, от, зокрема, напередодні президент Чехії Петр Павел підтвердив, що цього року сподіваються передати Україні майже 2 мільйони артилерійських боєприпасів. І тут до вас запитання, які взагалі у нас зараз потреби в артилерії і боєприпасах, бо, наприклад, військовий експерт Павло Нарожний раніше казав, що поки що у Росії є перевага і, мабуть, в тому числі завдяки поставкам з КНДР. То яке зараз у нас співвідношення з росіянами стосовно артилерії і боєприпасів? Наскільки буде таке підсилення від чехів, якщо нам дійсно передадуть стільки боєприпасів?
Дивіться, все, що знищує ворога, це постійно те, що потрібно поповнювати, повинні ми мати якийсь запас певний. Стосовно, чи є паритет, чи нема, плюс-мінус він є. Знову ж таки, або брати якийсь окрему ділянку фронту окремо, або в цілому. Десь більше, десь менше. Але я не можу сказати, що боєкомплект артилерійський в противника там закінчується, чи він має проблеми. Тобто треба зважати, що в нього також присутнє яке-ніяке планування, якийсь горизонт планування, він не може все одразу використати. І місцями під якісь штурмові дії чи прориви він використовує більше БК, іноді менше. Стосовно того, що нам пообіцяли передати БК, нехай передають, вона нам знадобиться. Тут як не крути. Тобто БК на війні – це must have.
Так, розуміємо, розхідний матеріал, тому дійсно дуже хочеться, щоб цього було якнайбільше і якнайшвидше, і не тільки від Чехії. Ну і також хочу вас запитати і щодо іншої теми, зокрема стосовно того, як ваша бригада переходить на корпусну систему. Знаємо, що третя штурмова тепер у складі третього армійського корпусу сухопутних військ ЗСУ, що вже почалося змінюватися, і які плюси та мінуси вже можна, так, скажімо так, озвучити.
Ну, командувач корпусу Андрій Білецький, і, по суті, формування цього корпусу – це досить складний та тривалий процес. Андрій Білецький створив два зразкових підрозділи – Азов і 3-ю окрему штурмову бригаду. Третій армійський корпус, по суті, стане квінтесенцією цього досвіду і бойових традицій. Корпус знаходиться на стадії формування управління корпусу, а потім вже будуть доєднуватись бригади. І у зв'язку з формуванням зростає потреба в людях, тобто збільшується штатна чисельність, формуються нові підрозділи. Потрібні фахівці як на бойові, так і не на бойові посади. <laughs> В зв'язку з цим ми запрошуємо всіх охочуючих доєднатися до нашого колективу, тобто де ви отримаєте як топову підготовку, так і найкращих командирів, планування цих командирів і дійсно надійних побратимів – це той дух, на якому і будуються взаємовідносини в нашому підрозділі. Що додати? По суті, всі вакансії можна знайти на сайті 3-ї окремої штурмової бригади. Також є тестовий тиждень штурмовика, де людина може просто...
Що це означає, так? Угу.
По суті, це безкоштовний семиденний вишкіл, де люди можуть познайомитись з нашими традиціями, з нашою атмосферою, з нашою підготовкою і спробувати себе у ролі військовослужбовця.
Угу. Це цікаво. А жінок так само можна жінкам пробувати, так?
Ну, тим, хто виявляє бажання особисто, але <laughs> особисто моя думка, що вона ще не закінчилась чоловіки, щоб ми запрошували багато жінок.
Ну, а тут цікаво, наскільки потрібно, на вашу думку, знижувати тоді мобілізаційний вік, наприклад, там до 20 або 18 років, тому що той же Тарас Чмут заявив, що зменшення мобілізаційного віку до 20 років, ну, потрібно, але це все-таки може не вирішити усіх проблем сил оборони. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, в нашій бригаді також доступні контракти від 18 до 24. Виховувати молодь правильно, наше майбутнє покоління. Не обов'язково, щоб воно воювало, а для того, щоб наш квіт нації ставав більше, ставав глибше і ставав більш зрозуміліший для тих людей, які ще, на жаль, не дотичні до цієї війни. Тобто це вирішення для охочуючих, це їх забезпечення в першу чергу, і за рахунок того контракту, де будуть їм певні виплати, це їх фундамент, можливо, в майбутнє життя. Але ж в нас ще багато чоловіків 25, 30, 35, 40 років, які можуть долучитись власним прикладом, довести, що Ну, нема тут нічого такого страшного і складного, якщо ти доєднуєшся до підрозділу, який розуміє, як правильно підготувати людину, військовослужбовця і побратима.
Долучаюся до ваших порад, скажімо так, і до ваших закликів. І ще раз принагідно запрошую задонатити на ваш збір, зокрема на броньовані машини, які ви казали, використовуєте і для евакуації поранених. Нагадаю, що говорили з Євгенієм Єременком, позивним «Тічер», начальником штабу і заступником командира протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Дуже дякую вам.
Прошу.